Вітаю, друзі! Це 5 подій дня на Tsybulko TV. Отже, розпочинаємо з боліт. Козак іде в миротворці, але Путін не слухає. У російському владному болоті з'явився новий сюрприз. Дмитро Козак, нагадаю, уродженець України, Кіровоградщини, колишній, заступник голови адміністрації Путіна та один з його основних соратників, нещодавно наважився на крамольне, запропонував своєму босу припинити війну в Україні та почати мирні переговори. Про це пише New York Times з посиланням на кремлівські джерела. Козак, що у 2022 році намагався зупинити вторгнення, тепер пропонує не лише зупинку бойових дій, а й внутрішні реформи, передати силовиків під контроль уряду, створити незалежну судову систему. Путін, зрозуміло, відповів у своєму стилі: ігнор, холодна посмішка і подальше загортання чи завертання гайок. Джерела кажуть, що Козак став чи не єдиним у верхівці Кремля, хто вголос каже, вторгнення було помилкою. Його вплив ослаб, основні повноваження перетекли до Кирієнка, заступника керівника адміністрації, але доступ до тіла Путіна він все ще зберіг. Чи прислухається диктатор до цього голосу здорового глузду? Скоріш за все, ні. Але сам факт, що хтось наважився сказати досить, свідчить, навіть у кремлівських стінах з'явилися тріщини. Нагадаю, що тріщини пішли по самому Козаку, бо він був куратором Мінська, він був куратором угод по Придністров'ю, знову ж таки там Мінська група ОБСЄ. І от зараз його зусилля по Кавказу були поховані вже навічно. Я думаю, що наступним буде Придністров'я. Тому, на жаль, зрадники України сидять у кабінетах диктатора, і в військах диктатора їх немало. Ну, але нам своє робити. Подія друга. Росіяни атакували Запоріжжя. Під ударом центр моніторингу Запорізької атомної станції. Поки одні в Москві мріють про мир, інші продовжують бити по об'єктах критичної інфраструктури України. 10 серпня під час чергової атаки Російської Федерації у Запоріжжі постраждав зовнішній кризовий центр Запорізької атомної електростанції. Це той самий об'єкт, який відповідає за моніторинг радіаційної обстановки на підконтрольній Україні території. Будівля частково зруйнована, на щастя, обійшлося без жертв.
Міністерка енергетики Світлана Гринчук назвала цей удар черговим доказом безвідповідальної та небезпечної політики агресора. Знаковий момент: росіяни б'ють не лише по станції, яку самі окупували, а й по системі контролю за радіацією на нашому боці. Це вже навіть не шантаж, це відкрита гра на підвищення ризику ядерної катастрофи, яка може зачепити півконтиненту. І так, світ знову закликають реагувати санкціями, тиском, демілітаризацією Запорізької атомної. Чи дослухається Кремль? Ну, відповідь ви самі знаєте. Подія третя. Зеленський на дипломатичному марафоні. Саудівська Аравія та Індія. 11 серпня Володимир Зеленський провів два важливі контакти з лідерами світового масштабу: спадкоємним принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом та прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Тема номер один – мир. Зеленський каже, що зараз є реальний шанс його досягнути. Але мир має бути чесним, стійким і з гарантією безпеки. Саудівський принц підтримав українську позицію, пообіцяв координацію зусиль і навіть зацікавився спільними проектами. Моді ж чітко заявив, будь-які домовленості щодо України повинні ухвалюватися за участі України. Паралельно обговорили санкції проти Російської Федерації, зокрема обмеження експорту російської нафти. У вересні на Генасамблеї ООН сторони планують особисту зустріч. Якщо дипломатія – це марафон, то Зеленський зараз біжить дистанцію без сну і додатковою гирею в вигляді російських ракет, які падають на голови українців. Подія четверта. 2 мільйони допомоги від Азербайджану. Здавалося б, невелика сума, але якщо врахувати те, що Азербайджан з перших днів допомагає Україні пальним і гуманітарною допомогою, а що важливо, це електричне обладнання, яке постійно б'ється агресором і необхідно трансформаторів і всякого устаткування дуже-дуже багато, зокрема контакторів, трансформаторів. Тож після того, як Росія вдарила по нафтобазі «Сокар» в Одеській області та по газокомпресорній станції, президент Азербайджану Ільхам Алієв підписав розпорядження про виділення 2 мільйонів на гуманітарну допомогу Україні. Гроші підуть на закупівлю азербайджанського електрообладнання для потреб нашої енергосистеми. Це вже конкретна відповідь на російські атаки. Замість зменшення співпраці її розширення. І що цікаво, в азербайджанських медіа вже натякають, що в разі продовження ударів по газовій інфраструктурі, яка транспортує азербайджанський же ж газ, Баку може переглянути навіть ембарго на постачання озброєнь Україні. Це якраз той випадок, коли Росія сама собі стріляє в ногу та ще й в газову трубу.
І подія п'ята. В китайському Ченду тривають Всесвітні ігри. Всесвітні ігри, нагадаю, це змагання із неолімпійських видів спорту. Так от, на цих іграх українські дельфіни знову з медалями. На всесвітніх іграх у китайському Ченду наші спортсмени з підводного плавання знову вразили світ. Софія Гречко виборола золото на дистанції 400 метрів в ластах, встановивши світовий рекорд 3 хвилини 11,88 секунди. Анна Яковлева в цьому ж запливі взяла срібло. В чоловічій естафеті 4 по 100 в ластах наші хлопці стали віце-чемпіонами, а в інших дисциплінах українці здобули ще кілька бронз. Загалом 11 медалей у підводному плаванні і 23 нагороди в загальному заліку. Нагадаю, що кілька медалей було здобуто з веслування на китайських човнах-драконах. І там є золото. Тобто у час, коли Росія намагається затопити Україну в темряві, наші спортсмени показують, що під водою ми теж можемо дихати перемогами. Підсумуємо. Мирні ініціативи в Кремлі з'являються і тонуть, як буксири в Петербурзі. Росія продовжує бити по ядерних об'єктах, світ шукає формулу миру, а союзники підтримують нас не лише словами, а й мільйонами доларів та мегаватами електроенергії і мільйонами, мільярдами, точніше, кубометрів газу. А українські спортсмени знову піднімають наш прапор над світовими аренами. Що цього разу це арени посібника російського агресору Китаю. 23 медалі. Загалом на попередніх всесвітніх іграх українська команда зайняла загальне третє загальнокомандне місце, третє загальнокомандне місце за кількістю медалей. Тобто Україна вміє дивувати навіть в такий тяжкий для себе час. Це свідчення того, що міцний дух і віра в свій народ, солідарність українців здатні творити дива, як творять дива наші воїни. Тому що бити так другу армію світу, тримати в чорному тілі Росію, довести російського диктатора до сказу – це якраз про міцність духу і войовничий талант українців. Талант воїнів – це те, що здобувалося і формувалося століттями в українському народі. Віримо в перемогу і дякуємо Збройним силам за все, що вони роблять.